У Харківському національному університеті внутрішніх справ відбулася двадцята науково-практична конференція курсантів та студентів «Актуальні проблеми сучасної науки і правоохоронної діяльності». Відкрив захід перший проректор університету з навчально-методичної та наукової роботи Олександр Головко. Він побажав учасникам плідної праці, гарного настрою та натхнення. Окрім курсантів та студентів Харківського національного університету внутрішніх справ, участь у конференції взяли представники й інших вищих навчальних закладів. Робота конференції проходила у восьми секціях за різними напрямами під керівництвом викладачів і науковців університету. За результатами роботи конференції опублікована збірка доповідей.
В нашій конференції я приймаю вже другий раз участь. Взагалі, переважно я виїжджаю в, ну, в міста, були в Сумах, їздили, в Ужгород, в Києві були. А на сьогодні я підготувала тему, в мене йде по кримінології щодо з'ясування суб'єктів профілактики, індивідуальної профілактики наркоманії серед неповнолітніх в загальноосвітніх школах. Взагалі, я, мене більш цікавить галузь кримінального права. Я планую писати е, научну роботу і далі хочу вступати все ж в магістратуру.